За його плечима кадетський чемпіонат України та кубок олімпійського чемпіона Віктора Рубана, а ще низка місцевих стартів. Зараз він виходить на рубіж дебютного чемпіонату ДЮСШ номер 3 зі стрільби з лука. 17-річний Роман Зозуля каже, на стартах перемога не основне.
Це допомагає якось більш-менш впоратись з адреналіном, коли він викидається. Це саме поки що найголовне. А так, як правильно виносити стрілу, ще такі моменти, ще робота з луком, з матеріальною частиною, як її правильно доглядати.
Ірина Барановська свій шлях у спорті розпочала з кульової стрільби півроку тому. Взяла до рук лук та стріли.
У мене блочний лук не класичний, а він дуже подібний до гвинтівки, і було дуже легко. Ну, такий самий приціл, так само все. Але з лука більш якось, ну, ти ж зразу бачиш, куди воно прилітає, зразу бачиш мішень суперника, і вже зразу так можна собі порівняти, хто краще.
На змагальному рубежі у заключний день старту Ірина відзначила свій день народження. Каже, зробила собі подарунок. У категорії жінки посіла третє місце.
Друга зміна.
Чемпіонат ДЮСШ номер 3 з даного виду спорту став дебютним для спортшколи, адже відділення стрільби з лука тут запрацювало з 20 червня.
Раді тому, що в нас відбувається спортивне зростання, і ось ми дійшли вже до перших змагань. Це чемпіонат ДЮСШ відкритий, тобто можуть брати участь спортсмени, незважаючи на вік. І оскільки відкритий, в нас так само представники є і інших областей, бо той хлопчик з Харкова, який тренується у нас, він може брати участь в цих змаганнях. Тож всього у нас в спортивній категорії 16 спортсменів. І вперше ми провели таку категорію аматорів. Будь-хто з бажаючих хмельничан могли долучитися до нашого виду спорту. І от 6 жінок і 2 чоловіка таки долучилися. Вони в нас приходили на тренування, які у рамках проєкту були по суботах минулий місяць. І так це фінально завершилося маленькими змаганнями для них.
Аматори влучали у ціль з дистанції 10 метрів, спортсмени, які займаються у відділенні, з 30 та 50. Змагання тривали впродовж 3 днів. Вони об'єднали пристрілку, кваліфікацію та олімпійський раунд. Серед жінок тріумфувала Аріна Федорова, чоловіків – Олександр Колесник. Найвлучнішими початківцями стали Олександра Рибалко та Руслан Бараболя. Тетяна Самсонюк, Павло Романюк. Новини міста.